Всім добрий день! З вами Олена. У нас сьогодні двадцять друге липня. Ми зараз знаходимося з вами на, в розсаднику на, на огляді саджанців полунички. Ось зараз так виглядає саджанці, всі гарно піднялися, лише є декілька касеток, хто бачив. Ось. Вони заклалися пізніше, це нейтрал Мурано. Віваро вже піднявся, бо був трошки раніше, все позначено, бачите. Є Квіки, Мурано, Мурано. Видно, що нейтрал вже з квіточкою. Стосовно замовлень, то приймаємо замовлення на такі сорти. Ось є тут п'ять тисяч бріли, є шість тисяч бріли. Ось там ще клаптик бріли також. Є ще вільні Апріка, Віваро та Мурано, бо квіки Амі замовлені. Немає місця просто в розсаднику, більше, щоб закласти. Ось так виглядають саджанці. Були обробки від кліща, від шкідника, також від грибкових захворювань дали хорус по листу, також підживлення було плантатор тридцять десять десять, а також імуностимулятор Хітозан від компанії MycoGuardian. По відгуках супер. Маємо літру, то його використовуємо і для по листу давали і в грушку, і по ожині та по малині. Це біо, такий біопрепарат, який не має терміну очікування. Так, ось. Це ще підніметься, це дня три їм воно все підніметься. Сьогодні немає світла, то трохи бачу, листочок підсох, але тут вже все вкорінене. Тут вже все вкорінене, це їм, цим саджанцям. Видно, коріннячко, я не хочу витягувати, щоб не поврідити. Е, так, зараз. Стосовно саджанців, хто хоче замовити, то я вже свій номер залишала. Е, ціни на касетні саджанці ранніх сортів це Бріла, Апріка, а ще Сандра є. Я знайомі. Знайомих купили хороших Сандру, але вона не тут, там у нас коло дачі, можу сьогодні під'єднати до відео. Будемо засаджувати собі п'ятсот штук. І також на продаж буде, ну, може, штук чотириста, я думаю. Побачимо вже на виході, я скажу точно. То ці ранні будуть по десять гривень, а Мурано та Віваро нейтрали по п'ятнадцять. Приблизно буде Буде, буде відправка та пакування в п'ятнадцятого-двадцятого серпня, орієнтовно все. Так що, хто хоче саджанці, ягоди супер, хто слідкує за каналом, ці сорти, що нам дійсно подобаються. Задоволені на ягоду. Транспортабельна ягода солодка, вигляд має чудовий. Ну ось, ось збріло. Хочу ж показати, хочу ж показати, що там є. Вже коріннячко є, бачите? Це їм лише дванадцять днів. дванадцять днів. Да, ніби так. Все, номер я під'єднаю, будь ласка, пишіть, ставте лайки, пишіть коментарі. Номер залишу, хочете пишіть у Viber, то що коментарі буває, не, не всі бачу, чесно, не знаю, буває відповідаю, а є такі, що знаходжу аж через неділю, висвічує. Так, ось такий розсадник маємо, так що саджанців тут небагато, десь наполовину, да. Ще є по брілі, точно буде запас, так що можете, можете дзвонити. Всім бажаю гарного дня.